Щорічна обласна премія імені Євгена Маланюка знайшла своїх переможців. Вручали літературну нагороду у бібліотеці Чижевського. Премія встановлюється в трьох номінаціях: художня література, літературознавство, публіцистика та переклад.
Ця премія надається нашим літераторам області, твори яких представлені в різних жанрах. Це і поезія, і проза, і літературознавство, і переклад, і драматургія. І ці твори в першу чергу спрямовані на збагачення нашої культурної спадщини, на затвердження наших гуманістичних ідеалів, на державотворення, на демократизацію нашого суспільства.
Авторам творів переможців присвоюється звання лауреат обласної літературної премії імені Євгена Маланюка. Вручається диплом, нагрудний знак лауреата та почесна відзнака – скульптура «Степовий орел». І, безумовно, грошова винагорода. Цього року премію отримали кіровоградська поетеса Антоніна Царук, письменник Анатолій Кримський та літературознавець Оксана Гольник.
Настав час, коли не можна тримати у скрині те, що написане, і треба його давати людям, тому що, кажуть, якщо Бог тобі вклав іскру, то треба, щоб вона запалювала інших. У книзі переплітаються лірична, філософська, інтимна, пейзажна, громадянська лірика.
Я взагалі була здивована, що стала номінантом на цю премію, тому що, ви знаєте, висуває громадськість, але була потішена цим, тому що це до певної міри є показовим, престижним і, зрештою, це певна оцінка твоєї роботи. Тема дослідження творчості Євгена Маланюка – це моя тема ще й студентських років.
Для самих лауреатів перемога стала досить несподіваною, однак приємною. Відтак обіцяють, і далі культивуватимуть літературне поле Кіровоградщини.